Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відображайте світло Сина. Матвія 5:14. Ви світло для світу. У нас із мамою виник конфлікт, після якого вона перестала зі мною спілкуватися. Нарешті, після довгої перерви, вона погодилась зустрітися в місці, до якого потрібно добиратися 1 годину від мого будинку. Однак, прибувши туди, я дізналася, що вона щойно пішла. Розлютившись, я написала їй гнівне повідомлення. Але потім відчула в серці Божий докір і вирішила його переписати. Мама прочитала моє виправлене повідомлення і зателефонувала мені. «Ти змінилася», – сказала вона. Бог використав цей випадок, щоб привести мою маму до себе. Вона почала розпитувати мене про Христа і через деякий час прийняла його як свого Спасителя. У Євангелії від Матвія Ісус каже, що його учні є світлом для світу. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Приймаючи Христа, ми разом із Ним приймаємо силу Святого Духа. Він змінює нас, тому ми стаємо сяючим свідченням Божої істини і любові. Завдяки силі Святого Духа ми можемо бути яскравими світильниками Божої надії та миру, а також з кожним днем ставати все більш схожими на Христа. Кожна наша добра справа стає виявом вдячного поклоніння, яке приваблює людей до Нього. Підкоряючись Святому Духу, ми віддаємо славу Небесному Отцю і відбиваємо світло Його Сина, Ісуса Христа. Чи бачили ви, як світло Христа сяє через Його послідовників? Як чиїсь добрі справи вчинили у вашому серці хвалу Богу? Помолимось. Господи Ісусе, засяй світлом своєї любові в мені і через мене, щоб я принесла славу Богу Отцю, а оточуючі мене люди захотіли довіритися Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».